Діти, а чи подобається вам зима? Чому ви радієте снігові? Снігові радіють не тільки діти, а навіть і тварини. Пропоную вам послухати вірш Платона Воронька «Кожушок». Йшов сніжок на торжок продавати кожушок. Кіт купив того кожуха, загорнувсь по самі вуха. Як забіг у нім до хати, хутро стало розставати. Сів воркотик за мішком та й умився кожушком. В цьому вірші для вас незнайомим може бути слово «торжок», яке походить від слова «торг» – торгувати або продавати. Зараз ви послухали вірш чи оповідання. Хто його написав? Про що розповідається у вірші? Куди йшов сніжок? Що він продавав? Хто купив того кожуха? Як кіт ним загорнувся? Що трапилося з хутром, коли кіт забіг до хати? Де сів воркотик? І що він зробив? Пропоную ще раз повторити вірш Платона Воронька «Кожушок». Зима дарує нам багато цікавих ігор. І от коли випаде у нас багато снігу, то я пропоную вам погратися снігом і роздивитися сніжинки. Гадаю, що заняття вам сподобалось, що вам було цікаво слухати оповідання та вірш. А далі я пропоную вам послухати пісеньку «Кожушок». Всього доброго, бувайте!